Доброго дня, пані та панове. Будемо сьогодні продовжувати наш курс по A W S. І ми почнемо з того, як ми будемо сетапити наш фронтенд таким чином, щоб він був, щоб він був захощений не на тому самому сервері, що і бекенд, а на сервері з, власне, незалежному сервері. І е, які нюанси, в принципі, того, ну, що ми будемо робити? По-перше, цей хостинг буде проходити в S три bucket. Як я вже вам розповідав, S три bucket, S три це сервіс A W S, який, власне, є базою даних, яка зберігає дані у вигляді ключ значення. Виглядає в цілому цей S три bucket як файлова система, але це він тільки так виглядає. А по факту все ж таки S три bucket це не файлова система, а все-таки база даних. Наприклад, якщо ми подивимося в якийсь bucket, у нас є тут якісь директорії, піддиректорії. Ну і, власне, десь ми маємо знайти якісь вже кінцеві файли. Ми можемо завантажувати сюди ці файли, можемо їх скачувати звідси. І одним з плюсів S три bucket, бакетів є те, що ми можемо налаштувати оці S три bucket таким чином, щоб цей S три bucket працював як сервер для хостингу статичних веб-сайтів. Отже, той фронтенд, який минулого разу ми запускали з вами на E C два ноді, ми будемо перелаштовувати таким чином, щоб він працював вже не з цієї E C два ноди, а щоб він працював з S три bucket. Потім ми з вами поговоримо, які є переваги цього і які, власне, є недоліки. Добре, з чого, з чого ми будемо починати? Переходимо на вкладку Buckets у сервісі S три і створюємо новий bucket. Назва бакета. По-перше, назва бакета має починатися з імені того користувача, під яким ви залогінені. В даному випадку це буде Student Demo, Frontend Hosting, Lecture. Регіон у нас буде завжди один і той самий, це буде Північна Вірджинія, U S East один. Будемо завжди працювати у цьому регіоні. A C L у нас Disabled, зараз не будемо зупинятися на цій темі.
Так,
I can help you find a place when I know your location. In
це божевільна Siri. Так, далі. Ми, у нас є блок налаштувань приватності цього бакету. Мається на увазі, які дані у нас будуть кому доступні. Трошки пізніше будемо говорити про це. Bucket versioning. S три bucket може працювати у двох режимах: це з версіонуванням та без, без нього. Якщо bucket працює з версіонуванням, це означає, що жодні дані з нього не видаляються. Коли ви е, видаляєте файл або змінюєте якийсь файл, це означає, що ви просто створюєте нову версію цього файлу, і в будь-який момент е, ви можете відкатитися, відкатитися від е, нової версії до якоїсь старої. Ну, але, звичайно, це буде займати більше місця всередині цього S три bucket. Теги. Е, так, давайте по нашій старій е, добрій традиції будемо вказувати тег owner та ім'я користувача. Енкрипція цих файлів. Е, взагалі ці файли вони нам дає A W S два варіанти, яких енкриптити, але е, наразі нам е, це в принципі е, не дуже важливо, тому що оцей е, тип encryption, він називається Server-side encryption. Так? Що мається на увазі під Server-side encryption? Це те, що ми, як кінцеві користувачі сервісу S три, ми не працюємо з шифруванням. Ми відправляємо наші файли не шифровані, а A W S, коли він отримує цей файл, він його шифрує і зберігає в цій, власне, S три базі даних зашифрованим. Так само, коли ми просимо цей файл, нам цей файл віддається не, не зашифрований, просто A W S, коли читає цей файл з S три, він його розшифровує і вже віддає нам не розшифрованим. Беремо тут опцію по замовчуванню, не будемо дуже зараз заглиблюватися у шифрування. Добре, натискаємо Bucket. Угу. Каже, що в мене недостатньо привілегій для того, щоб накладати теги на S три bucket, але в принципі нам той тег не, не сильно той потрібен. Головне, що bucket був створений.
І ми можемо далі з ним працювати. Добре, наступним нашим кроком буде те, що нам, власне, потрібно сюди завантажити якісь веб-сторінки, які ми хочемо, щоб вони працювали в режимі, щоб вони видавалися як веб-сайт. Отже, що ми будемо робити? Я створив заздалегідь два файли, це index H T M L та error H T M L. Давайте на них подивимося. Це надзвичайно примітивні файли. Отже, як ви бачите, index H T M L, він пише, просто пише Hello A W S, а error H T M L, так, він щось схоже пише. Він пише просто oops. Отже, у нас буде отакий мега складний сайт, який буде складатися з двох сторінок: index H T M L та error H T M L. Добре, давайте завантажимо оці два файли в цей S три bucket. Натискаємо Add Files. Йдемо до, те, до тієї директорії, куди я їх е, записав. Так, добре. Окей, у нас є ось ці два файли. І натискаємо Upload. Добре, файли завантажилися. Отже, в принципі, той контент сайту, який ми хочемо хостити, у нас вже є. Наступний нюанс, який ми будемо робити, нам треба змінити налаштування цього S три bucket таким чином, що він буде оці файли не просто видавати їх як з точки зору бази даних, там де ми е, даємо ключ, а нам дає відповідь, а щоб ми могли в браузері е, доходити до цього бакету і користуватися, користуватися ним як звичайним сайтом. Отже, ми переходимо в вкладку Permissions, або навіть давайте почнемо з Properties. Так, Versioning, Tags, Default Encryption, що ще написано? Так, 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 йдемо вниз. І у нас остання секція у вкладці Properties — це Static Website Hosting. Це саме те, що нам потрібно. Бачите, по замовчуванню Static Website Hosting він disabled, він вимкнений. І нам треба його просто увімкнути. Отже, ми натискаємо Enable, Host a Static Websites, Website. Так, нам нічого нікуди редиректити поки що не потрібно. І нам треба вказати саме два файли, які є обов'язковими для е, е, цього статичного хостингу. Власне, ми ці файли вже завантажили, це index H T M L та error H T M L.
Так, Redirection Rules. У нас не буде поки що жодних Redirection рулів. Отже, просто достатньо вказати, що ми вмикаємо цей хостинг і ми вказуємо назви файлів error H T M L та index H T M L. Добре. Бачите, якщо ми знову тепер перейдемо в вкладку Static Website Hosting, то у нас тут буде посилання, по якому можна буде звернутися до цього сайту. Давайте спробуємо перейти. І коли ми переходимо сюди, ми бачимо наступну помилку чотириста три Forbidden. Отже, сайт вже налаштований для хостингу, для хостингу, точніше, bucket вже налаштований для хостингу, але ми все ще, як е, якийсь там сторонній користувач, ми не маємо доступу саме до е, даних всередині цього бакету. Отже, давайте тепер ми будемо власне працювати над тим, що ми будемо давати доступ до цих файлів для будь-якого користувача, навіть анонімного. Отже, ми тепер переходимо у вкладку Permissions. І бачите, тут у нас тут є секція Block Public, Block Public Access. Що тут мається на увазі, що юзер, якщо у нас Block Public Access стоїть on, це буде означати, що юзер має бути залогінений в A W S для того, щоб він мав право отримати якісь дані з цього бакету. А власне користувачі нашого веб-сайту, вони не мають бути нікуди залоговані, вони мають просто, вони взагалі нічого не мають знати про A W S. Тому ми маємо вимкнути блокування всього публічного доступу до нашого бакету і зберегти ці зміни. Воно нам каже, що це дуже небезпечно, але ми йдемо на цей ризик. Окей, добре. А тепер ми бачимо, що Block All Public Access Off. І давайте ще раз спробуємо перейти по цьому посиланню. Ну, нічого не змінилося. Знову чотириста третя помилка, тому що нам треба зробити ще одну річ. Це Bucket Policy. Отже, в Bucket Policy нам е, додатково ще потрібно е, вказати, е, додатково ще потрібно вказати, що оці всі, всі файли все-таки, вже третій раз давайте ми все-таки скажемо A W S, що усі ці файли всередині цього бакету може використовувати будь-хто.
Тут є е, досить цікава річ е, стосовно того, е, як взагалі розуміти якісь е, policy, permission и на A W S. Взагалі, всі е, права доступу і policy, permission и в A W S, вони розподіляються на дві великі групи. Це, власне, ресурсний, ресурсний policy і, власне, policy для користувачів. Отже, що я маю на увазі? Policy permission для користувачів маються на увазі, що, наприклад, у вашого, у мого користувача на A W S є певний набір прав. Наприклад, у вашого користувача є право запускати на E C два інстанси з розміром T два micro. Але ви не можете загрузити якийсь, наприклад, T два Heavy, або там Big, або там ще що, не пам'ятаю, які там є типи. Так само, отже, у вас як у користувача є певний набір своїх прав, у певних ресурсів на A W S в них є також такі policy. І е, за допомогою цих policy ресурс сам е, вказує, хто має право е, власне, отримати доступ до цих от файлів. І тут є от таке питання, що е, оці от два набори permission ів, так, вони, власне, існують незалежно одне від одного. Тобто у вас як у користувача є певний набор permission ів, і у того ресурсу, який ви використовуєте, у нього також може бути своє policy зі своїми permission ами. І суть така, що коли е, проходить якийсь запит е, від користувача до певного ресурсу, використовується наступний алгоритм. Якщо хоча б в ресурсному policy або в policy користувача є, е, є statement, який каже, що цей запит має бути заборонений або в ресурсному policy, або в policy користувача, то цей запит буде заборонений. Навіть якщо, наприклад, у вас як у користувача дозволений доступ до цього ресурсу, але в ресурсі вказано, що для цього користувача не можна, цьому користувачу не можна отримати доступ саме до нього, то все одно користувач не зможе отримати доступ до цього ресурсу, хоча в нього для цього користувача начебто вказано, що доступ отримати можна. Якщо ж немає statement у, який забороняє доступ до цього ресурсу ані в ресурсному policy, ані в policy користувача, Тоді шукається, чи є там дозвіл на роботу з цим ресурсом. Якщо є дозвіл хоча б в ресурсному policy або в policy користувача, то е, можна отримати доступ і можна користуватися цим ресурсом. Якщо ж ані в ресурсному policy, ані в policy користувача немає цього ані е, заборони, ані дозволу, то по замовчуванню вважається, що до цього ресурсу не можна звертатися. Отже, бачите, по замовчуванню Bucket Policy, цей ресурсний policy, про який я розповідав, в ньому немає жодного statement у. Отже, він нічого не дозволяє і він нічого не забороняє. Але якщо ми подумаємо, то той користувач, який є анонімним, у нього також немає жодного дозволу на те, щоб використовувати цей ресурс. Отже, в цьому випадку немає ані дозволу, ані заборони. Якщо немає ані дозволу, ані заборони, то A W S вважає, що цим ресурсом користуватися не можна. Отже, нам треба дозволити доступ до цього ресурсу будь-кому. Добре. Натискаємо Edit Bucket Policy. Так, і щось зараз будемо тут писати. Add new statement. Так, бачимо. Значить, ця policy, вона складається з набору statement ів. Нам буде потрібен всього-навсього один statement. Він складається з наступних речей. Отже, S I D – це просто ідентифікатор цього statement у. Тут має бути просто будь-яка унікальна строка. Principal – це для якого користувача ми будемо вказувати цей доступ. Effect – це або дозвіл, або заборона. Action – це сам тип операції, який ми будемо використовувати на цьому ресурсі. І, власне, ресурс – це саме той ресурс, над яким ми будемо використовувати цю операцію. Отже, я сподіваюся, що нам допоможе зараз A W S налаштувати оцю штуку. Отже, бачимо, ми обираємо сервіс S три, ми обираємо All Actions. Окей, добре. S три. Так, ресурс. Обираємо, що це ресурс bucket. І далі. Так, нам треба скопіювати е, саме назву цього bucket у.
Копіюємо назву бакету, add resource, S три bucket. Тут вказуємо назву бакету. Тут є дуже одна важлива річ, ем, над якою, чесно кажучи, я сам дуже багато помилявся. Е, суть у тому, що якщо ми просто вказуємо ось цей от ресурс A R N, A R N це е, фактично це ідентифікатор цього ресурсу, унікальний ідентифікатор е, посеред усіх ресурсів. Якщо ми просто вказуємо назву цього бакету, то це буде означати, що е, нам дозволяється робити будь-які операції з цим бакетом, але не з контентом всередині цього бакету. Для того, щоб нам дозволити будь-які операції е, на саме контенти цього бакету, нам треба додати у кінці слеш зірочка. Отже, давайте так. Ем, так, так, так. І ще, в принципі, мені здається, що тут треба написати просто зірочку. Це буде означати, що ми дозволяємо будь-кому, будь-що. Ну, власне, тут така буде анархія у нас в цьому бакеті. Кожен робить, що захоче. Але нехай буде так. Отже, principal зірочка, effect allow, action, будь-який S три action дозволяємо, і ресурс — це саме ось цей бакет, який ми тільки що створили. Так, тут я пише якусь помилку, але, але норма. Отже, бачимо, що policy створена. І наступним кроком давайте знову все-таки перевіримо, чи е, наш веб-сайт завантажується. Ура! Е, сайт тепер працює. Тепер ми, е, щоб не було жодного обману, так, я навіть відкрию нове анонімне вікно. Знову перейду по цьому U R L. Отже, ми бачимо, що у нас відображається та сторінка index H T M L з Hello A W S. І тепер, якщо ми вкажемо якийсь невалідний е, шлях, то ми бачимо oops. А oops — це саме контент error H T M L, і м, сайт працює абсолютно коректно. Отже, що ми тільки що зробили? Ми, власне, створили цей S три bucket. Ми налаштували його таким чином, що він е, працює не просто як база даних, а він працює як хостинг для е, статичних вебсайтів.
І ми перевірили, ми, власне, завантажили дві дуже примітивні сторінки index H T M L та error H T M L, і ми перевірили, що, власне, це все працює. Зараз я вам розповім про те, що вам потрібно буде зробити, щоб нашу, нашу аплікацію тудушку перенести фронтенд з E C два інстансу в S три bucket.